То нема дома, каже, хлопці, скиньте, там принесуть вам гроші. Ми тут порозчищали, бо тут будівництво йде. <coughs> Зараз зробимо красоту, бо трошки до гаража вон сюди геть треба. Ми так і зробимо, а що? Пацани відповідальні, а не якісь там хухри-мухри. І поїхали заїжджати, задки туди, те сюди. Трошки покохаємося, ми любимо кохання. Головне, аби не сісти, остальне все херня. Оп. Трошки туди. Почекаємо. Трошки туди. Трошки сюди. Загріваємося.
Воно тверде, треба було ще ззаду.
Стой, стой, вже сидиш, блядь. Ми туди приїхати, ну там щебенка крупна грабеться. Ну, задача була до гаража, то ми до гаража і робимо, наскільки то можливо, по обставинах. І пої...
Я то не рискую з інтернетом, чесно.
поїхали костопольські, чи це рівненські брикети в Косто... на Костопільську землю ступлять зараз. Ось такі о брикетики. Є брикет Нестро. Тако, такі брикетики. Ще одну одного бега люди замовили, чекали трошки. Не буває все по щучому веленню, якщо ти хочеш купувати в сезон. Швиденько це коли не в сезон і заздалегідь. А коли, тоді, коли всі купляють, то трошки змичуть туди до Олега. О, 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 став! Бляха. О. Такі вам брикетики. О, Нестро. сто відсотків дуб. Отако.
Бить треба.
тисяча сім кілограмів дев'ятсот шістдесят сім брикетик, отакі во. Будь ласка, звертайтеся. Отакий во брикетик Нестора в Костополі.